Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про В Л К. Чи можна відмовитись від В Л К абсолютно законно, чи не можна відмовитись, і якщо відмовлятись, то як це робити? Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Зараз я розповім те, що відомо, аналізуючи нормативно-правові акти, якими врегульовано це питання по В Л К. І так, перший нормативно-правовий акт, що в нас каже, це постанова номер п'ятсот шістдесят, вже всім відома, якою було врегульовано порядок призову громадян на військову службу. Прийнята вона була ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже багато всього в цій постанові з'явилось нового для народу України. Це і питання повноважень Т Ц К щодо надсилання, вручення повісток, і питання оформлення відсрочки, і питання надання відсрочки, і підстав для надання відсрочки. Ну, це те, що ми дуже багато е, про це говорили вже раніше в моїх відео, можете подивитись на каналі, їх там вже достатньо. В цьому відео не будемо про це казати, тобто сконцентруємось саме на В Л К і розберемось, що ж там, як воно відбувається і яким чином можна захистити свої порушені права, якщо їх, звісно, порушує Т Ц К або В Л К при Т Ц К. Чим в нас врегульовано? Ну, є в нас розділ в цьому положенні, затвердженому постановою п'ятсот шістдесят Кабміна. Називається він «Медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів». І визначає такі загальні поняття щодо проведення медичного огляду. Деякі пункти, ну, тут їх, в принципі, багато, всі зачитувати немає сенсу. Я вам скажу те, що дуже важливо. І так, медичний огляд резервістів та військовозобов'язаних може проводитись у закладах охорони здоров'я, що мають відповідний договір із Ен Зе Ес У з програмою державних гарантій медичного обслуговування населення на відповідний рік. До чого ця норма? Є такі моменти, коли людина проходить В Л К безпосередньо в приміщенні Т Ц К, де перебувають лікарі, а є, коли направляють на це В Л К в окреме приміщення до окремої лікарні. Ну, у людей виникають питання, чи, ну, в чому різниця. В принципі, різниці немає, тому що цей пункт на це відповідає. Якщо укладений договір з відповідною лікарнею, то лікарі тої лікарні вони можуть проводити цей огляд В Л К і ставити якісь там своє заключення, якісь свої висновки надавати. Так, порядок проведення медичного огляду резервістів військовозобов'язаних, персональний склад військово-лікарських комісій, порядок їх роботи визначається в порядку, встановленому Кабміном, точніше Кабміном, ну і Міноборони безпосередньо. В нас Міноборони затвердило наказ номер чотириста два ще у дві тисячі восьмому році. Звісно, ви вже чули про те, що він змінився, змінився розклад хвороб, Змінилась там, ну, в принципі, структура цього В Л К, як воно проходить, як воно оскаржується. І трошки ми зараз переключимось на цей порядок, на цей наказ, і я вам зазначу таку дуже-дуже важливу річ. Є в нас пункт три п'ять. три п'ять, це розділ третього медичний огляд військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період. Колись я вже розглядав питання повторного В Л К, можете подивитись відео, кому цікаво. Там, в принципі, я більш-менш там цей розділ третій вже обумовив, тобто обговорив його. Але тут от в контексті проходження В Л К є дуже така важлива позиція в цьому пункті три п'ять. І звучить вона так дослівно. До початку проведення медичного огляду Т Ц К та С П отримує дані від органів соціального забезпечення щодо осіб з інвалідністю. Ну, це перший такий момент дуже важливий, щоб розуміли ті, хто проходить В Л К і має інвалідність, що всі ці дані вони повинні, Т Ц К повинна отримати спочатку щодо вашого стану здоров'я. Тобто, коли ви приходите на В Л К, кажете, в мене є інвалідність, вони розводять руками, кажуть, ми не знаємо взагалі там про вашу хворобу нічого, то це вже не є законом, тому що закон чітко каже, що вони повинні попередньо отримати такі дані і вже бачити вашу історію хвороби. Ну, щоб не відбувалось таких подій, що людина має інвалідність, а начебто на В Л К вона абсолютно здорова, що є нонсенсом. Тому це, ця норма є, вона закріплена, можна на неї посилатись. Але це не все. Дуже важливе таке питання обговорене і закріплене нижче, на яке я хочу звернути вашу увагу і яким ви зможете користуватись. Зараз розповім, як це зробити. Спочатку зачитаю, як воно звучить. Військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний надати членам В Л К, Т Ц К та С П медичну карту амбулаторного хворого за формою номер нуль двадцять п'ять дріб О, затверджену наказом МОЗ України від чотирнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року номер сто десять про затвердження форм первинної облікової документації та інструкції щодо їх заповнення, що використовуються в закладах охорони здоров'я, незалежно від форми власності та підпорядкування. Ну, таки, така е, дуже довга назва. Зареєстрована в Мін'юсті, номер тут реєстрації в Мін'юсті, кома, виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня в Є С О З, тобто в єдиній системі охорони здоров'я. Зазначені документи а на офіцерів і прапорщиків мічманів запасу також особові справи Т Ц К та С П до початку огляду подає для вивчення у В Л К. Чому важливий такий пункт?
По-перше, зазначено, що людина зобов'язана надати такий документ. Тобто моделюємо ситуацію. Ви прийшли в Т Ц К по питанням військового обліку. Ваші питання там врахували, не врахували, зараз в цій ситуації немає значення, але вам дають направлення на В Л К, виділяють вам окремо військову людину, яка вас супроводжує. Ну, такі ситуації, це з чим я стикався, точніше стикались мої клієнти, я це бачив і, скажімо так, це відбувається. Да? Тобто супроводжує людина вас на В Л К, і ви вже не виходите з приміщення Т Ц К, тобто вже йдете, ви прийшли за одними питаннями, а йдете проходити В Л К, тому що у вас цей медичний огляд е, був там ну, більше ніж рік тому пройдений, тому вам, звісно, видали таке направлення, нічого тут нового я вам про це не сказав. Але питання в цьому, чи можна відмовитись в такому випадку від В Л К і не бути притягнутим до адміністративної відповідальності. То враховуючи те, що зазначено в пункті три п'ять цього наказу Міноборони чотириста два, я вважаю, що людина, яка прийшла не за питанням, не по виклику на В Л К і не за питаннями з В Л К, а за якимись іншими питаннями, ну, наприклад, подати заяву на відсрочку від мобілізації, вона не має з собою цієї медичної карти амбулаторного хворого за формою номер нуль двадцять п'ять дріб О. До речі, зараз подивимось, що там в цій карті, там є також, ну, парочка таких важливих моментів. І вона не має цієї карти, вона не має виписок з медичної документації щодо перенесених захворювань, щодо отриманих травм, поранень тощо. Тобто вона цих документів не має. Тому вона не готова виконати свій обов'язок, як зазначено в цьому пункті, зобов'язана надати. Вона не готова виконати свій обов'язок і надати ці документи. А звісно, і комісія В Л К, яка буде перевіряти стан здоров'я людини, не може врахувати стан її здоров'я, не може врахувати ці медичні документи, як зазначено в цьому наказі чотириста два, і не може, звісно, зробити правильний висновок. Тобто висновок, скоріш за все, буде неправильний, без урахування цих документів. Особливо, якщо у людини, звісно, є якісь захворювання. Ну, дуже багато таких ситуацій, коли людина навіть і в більш молодшому там віці має захворювання, ну і, звісно, там за п'ятдесят плюс там мають там багато захворювань люди. Ну, різні звертаються до мене, різні клієнти і різні ситуації бувають. Не суть. Суть в тому, що під час процедури проходження В Л К цей пункт повинен бути дотриманий. Тому, якщо у вас немає з собою медичних документів, але вас направили на В Л К, я вважаю за можливо, в принципі, письмово зазначити про це на ім'я начальника В Л К, ну, начальника Т Ц К, І зазначити, що ви наразі не можете проходити В Л К, ви отримали таке направлення, але ви не можете його проходити, тому що з собою не маєте медичної карти. І ви не відмовляєтесь, звісно, від проходження В Л К, тому що якщо ви відмовитесь, це буде вже відмова, вона буде розглядатись як адмінправопорушення, скоріш за все буде складений протокол, буде винесена постанова, і ви будете притягнуті до відповідальності, штрафи, нагадаю, немаленькі, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Але якщо людина посилається на цю норму і каже, що в неї немає документів, тому що вона прийшла до Т Ц К з іншими питаннями, але вона готова пройти В Л К, маючи на руках ці документи, то я вважаю, що це буде обґрунтованою обставиною для того, щоб людину таку не могли притягнути до адмінвідповідальності. Обґрунтованою не просто словами, а з нормою закону. І, тобто, якщо правильно все зробити, правильно написати, я думаю, що це, в принципі, не призведе до штрафу, до притягнення до адмінвідповідальності. Е, також, якщо все ж таки ви пройшли В Л К, якимось чином це відбулося, але ви з цим В Л К не згодні. Звісно, після проходження В Л К багато в нас випадків, коли людина отримує мобілізаційне розпорядження. В деяких випадках, як звертаються клієнти і розповідають, що навіть не встигають отримати можливість там з, повернутися додому, зібрати якісь речі і все таке інше, повідомити своїх рідних, близьких. І тому, скажімо так, що діяти в такому випадку, якщо ви не згодні з висновком В Л К? Ну, є такі висновки, які не врахували якісь ваші там медичні заключення, ваше захворювання або ще щось там, або не було такої картки, як зазначено в законі, тобто її також не могли врахувати. На це в нас відповідає пункт сімдесят другий цієї ж постанови п'ятсот шістдесят, цього ж розділу медичний огляд військовозобов'язаних. Він чітко в нас каже: рішення щодо придатності резервіста та військовозобов'язаного для проходження військової служби за станом здоров'я визначається військово-лікарською комісією при районному територіальному центрі комплектування та соцпідтримки. Ну, зрозуміло. І в цьому ж пункті міститься таке застереження: у разі незгоди громадянина з рішенням військово-лікарської комісії при районному міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки на підставі його заяви громадянин направляється для проходження військово-лікарської комісії при обласному, Київському та Севастопольському міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Тобто, зрозуміло, у вас пройдений В Л К, ви не згодні з цим В Л К, ви з посиланням на пункт сімдесят другий цієї постанови п'ятсот шістдесят пишете заяву для проходження повторної В Л К комісії вже при обласному Т Ц К, і ви повинні бути направлені одразу на проходження цієї військово-лікарської комісії. Як воно буде відбуватись і скільки ви будете там проходити вже цю комісію, це вже питання інше. Тут питання в тому, що Поки ви не згодні, поки ви написали заяву і оспорюєте цей висновок В Л К, ви не є військовозобов'язаним, точніше, ви є військовозобов'язаним, але не можете стати військовим, тобто не можете бути мобілізованим. І якщо ви письмово це зазначите, якщо ви напишете цю заяву на перегляд, якщо ви напишете письмово з посиланням на цю заяву, якщо вам вручили мобілізаційне розпорядження, що ви оскаржили, що ви написали заяву і не згодні з висновком військово-лікарської комісії, і відповідно до пункту сімдесят другого цієї постанови ви написали заяву і повинні бути направлені на обласне В Л К, то я вважаю, що таку людину притягнути вже до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації неможливо на законних підставах, тому що людині надається чітко право відповідно до цієї постанови, відповідно до цього порядку призову, написати заяву, щоб її В Л К переглянули в обласному Т Ц К. Ну, а там вже, якщо в обласному Т Ц К переглянуть і не врахують ваші висновки медичні, не врахують ваш стан здоров'я, є ще в нас, звісно, процедура судового оскарження цього висновку. Це вже окрема процедура, вона більш змістовна, більш складна, але, в принципі, вона є. Тому я вважаю, що, в принципі, користуватись цими пунктами можна, посилатись на ці пункти можна, в залежності, звісно, від ситуації. За всіх не можу казати, але багато звертається клієнтів, в яких дійсно є проблеми зі здоров'ям. І в деяких випадках їх не враховують при В Л К. Так, е, обіцяв вам щодо цієї медичної картки амбулаторного хворого сказати. Ну от, форма номер нуль двадцять п'ять дріб О є основним первинним медичним документом хворого, який лікується амбулаторно або вдома, і заповнюється на всіх хворих при зверненні у заклад охорони здоров'я, який надає амбулаторну поліклінічну допомогу. Тобто це первинний документ, це дуже важливий документ. І тут ну, не дуже багато пунктів у нас, це інструкція щодо її заповнення, ось я те, що я знайшов. І е, тут зазначається, як вона заповнюється, що в ній заповнюється, е, дуже багато інформації в неї повинно вноситись. Звісно, ця інформація повинна бути врахована під час проходження вами В Л К. Е, зазначається, коли людина звернулась, коли вона зверталась з, які, з якою хворобою, що робилось, е, який стан здоров'я, там, по факту, що там відбувалось. Тобто це все дуже важливо для того, щоб В Л К могло прийняти більш правильний і суттєво правильний висновок щодо стану вашого здоров'я. Тому що ну, є такі випадки, коли у людей вони дуже багато хворіють і в них дуже багато записів. Тобто і це все історія вашої хвороби. Тому я вважаю, що в принципі подання такого, такого документа, як і встановлено в нас нормою закону, і воно абсолютно логічно для того, щоб комісія могла врахувати все це і ухвалити саме правильний законний висновок В Л К.
Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, поширюйте відео, є ще телеграм-канал, підпишіться, там новини коротенькі виходять більш часто. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.